На Житомирщині сьогодні прощаються із трьома дітьми, які загинули внаслідок масованої комбінованої атаки 25 травня. Станіславу було 8 років, Тамарі – 12, Роману – 17. Всі діти з однієї родини. Їхні батьки поранені, мама в тяжкому стані. Через трагедію в Коростишівській громаді оголосили триденну жалобу. До руїн, де раніше був будинок родини Мартинюків, досі несуть квіти та іграшки. В ніч проти 25 травня на Житомирщині вщент були знищені 6 обійсть, пошкоджені 50 будинків та 44 квартири. 9 людей поранені. Ворог просунувся біля Біловодів на Сумщині, Кам'янки на Харківщині та Котлярівки на Донеччині. Такі дані аналітичного ресурсу Діпстейт. Ну а ще росіяни окупували 4 населені пункти у Сумській області. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Йдеться про села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Жителів звідти евакуювали значно раніше, тож загрози цивільному населенню немає. На Куп'янському напрямку противник двічі намагався йти на наші позиції поблизу Загризового, на Новопавлівському здійснив 25 атак, а на Оріхівському відтинку фронту окупанти 11 разів намагалися просунутися вперед. І саме на Оріхівському напрямку нині працює кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, тож її репортаж звідти буквально за мить.
Зараз ми знаходимося у бліндажі на Донецькому напрямку, навіть ближче до Дніпропетровщини. Ця ділянка фронту стає з кожним днем все гарячішою і прям фізично відчувається, як фронт наближається вже сюди. Це відчулося і по кількох кабах, які примусили нас спуститися в бліндаж. Якщо зараз ми знаходимося в бліндажі для того, аби не прив'язуватися до місцевості та не допомагати ворогу, то перед тим ми спускалися в цей бліндаж через загрозу авіабомб. Вони тут падали вже тричі. І ще один раз спускалися, бо в цьому напрямку летіли ворожі шахеди, які намагалися збити. Ситуація тут ускладнюється ще й тим, що ворожі FPV-дрони почали діставати до Дніпропетровщини, і навіть ті дороги, які раніше здавалися безпечними, наразі несуть загрозу для наших бійців та цивільних людей.
Хлопці, які їхали на ЛБЗ, їх дігнала тут і FPV-шка, те, в принципі, досить далеко від лінії бойового зіткнення, і тому це теж треба такі дзвіночки, що якось ну, роботи може побільшити. Поранені були вони тут неподалеко, 15 хвилин від нас. В принципі, що свідчить про те, що фронт наближається.
Також напередодні вдалося попрацювати на Запорізькому напрямку, зокрема були у місті Оріхів. Дуже контрастне місто. Скажу просто своє враження, у місті дуже сильно все побито, ці будинки зруйновані вже давно, але понад 7 сотень людей вони залишаються жити в цьому місті. І ми стали свідками, як у місті, в якому немає навіть водопостачання, поливали квіти.
По всім клумбам, по всьому городу.
Також у місті продовжують працювати деякі магазини, є аптека, але окрім того, що продовжують висаджувати і поливати квіти, зараз там над дорогами натягують протидронові сітки, і це один з таких способів, як хоч трохи убезпечити людей від небезпеки дронів. І ця небезпека дронів, вона вкрай відчувається уздовж всієї лінії фронту і на Донеччині, і на Запоріжжі, де нам вдалося попрацювати. Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Володимир Парахонський, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».
Росія знизила дронові атаки по Україні цієї ночі. За даними повітряних сил, окупанти випустили 88 безпілотників. Половину, а це 34 ворожих БПЛА, наші сили ППО збили, і ще 37 ударних дронів було локаційно втрачено. Влучання зафіксовані у 8 локаціях. Окрім того, росіяни атакували Чернігівщину балістикою. Випустили «Іскандер-М» та керовану авіаційну ракету із Курської та Воронезької областей. В Росії цієї ночі призупинили роботу 7 аеропортів. Не працювали Внуково, Жуковський, Шереметьєво, а також летовища у Володимирі, Іванові, Костромі та Ярославі. Росія під атакою невідомих дронів. Очільник російської столиці Собянін повідомив, минулої ночі ППО держави-агресорки збила 33 безпілотники, які летіли на Москву та московський регіон. Не минулося і без влучань. Пошкоджено одну із будівель технологічного парку «Елма». Це в Зеленограді, за 40 кілометрів від Кремля. На відео, яке поширили російські пабліки, чітко видно розбитий вестибюль закладу. Загалом за три пізні години вівторка в небі над Росією знищено чи перехоплено 112 українських БПЛА, стверджують у ворожому Міноборони. Дональд Трамп розглядає можливість запровадження нових антиросійських санкцій через неготовність Путіна до серйозних мирних переговорів. І про це повідомляє низка американських ЗМІ з посиланням на джерела у Білому домі. Втім, рішення ще не ухвалено. Каталізатором незадоволення американського президента стали останні повітряні атаки на українські міста, які у Вашингтоні назвали найбільшими за час повномасштабної війни. Сам Трамп напередодні оголосив, що Путін грає із вогнем. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Після масованих повітряних ударів по Україні минулими вихідними реакція Сполучених Штатів посилилася. Дональд Трамп у неділю заявив, що Путін збожеволів і без потреби вбиває цивільних людей, а згодом думку розвинув.
Владімір Путін не усвідомлює, що якби не я, з Росією вже б сталося багато дуже поганих речей. Я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем.
Речниця Державного департаменту Темі Брюс напередодні уперше з початку роботи цієї адміністрації висловила співчуття рідним жертв російської агресії.
Повітряні удари минулими вихідними вона назвала найбільшими з початку війни. Не пройшла повз увагу Держдепу і реакція Кремля на заяви Трампа про божевілля Путіна. Речник диктатора Пєсков списав це на емоції президента Сполучених Штатів. Темі Брюс порадила росіянам ставитися до слів Трампа серйозно.
Якби росіян хвилювало, як це відбувається, вони б менше думали про це і більше про те, що вони можуть зробити, що в їхніх руках, щоб зупинити різанину та кровопролиття, які відбуваються зараз.
We have great news to report out of Gaza. I like being able to be asked about it, and we can talk about the numbers that are going in. The Gaza Humanitarian Foundation, under the humanitarian principles of independence and impartiality.
Втім, росіяни не вгамовуються коментувати висловлювання Трампа. Колишній президент Росії Дмитрій Медведєв на свіжу заяву американського лідера про те, що Путін грає із вогнем, відповів: єдиною небезпечною річчю є Третя світова, і висловив сподівання, що Трамп це розуміє. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог відповів.
Розпалювання страху перед Третьою світовою війною – це прикрий, безвідповідальний коментар Медведєва, який не личить світовій державі. Ми очікуємо отримати російський меморандум, умови угоди, які ви пообіцяли тиждень тому. Припинення вогню зараз.
Те, що Росія досі не передала свій варіант меморандуму щодо припинення війни, який Путін пообіцяв Трампу більше тижня тому, є ще однією причиною невдоволення президента Сполучених Штатів, пише CNN. Роздратування Трампа зростає. Путін наближається небезпечно близько до моменту, коли золотий міст, який Трамп збудував перед ним, може бути спалено. Так настрій президента Сполучених Штатів на умовах анонімності переповів виданню «Політіко» один із чиновників Білого дому. Те, що він розглядає можливість накладання додаткових санкцій, Трамп говорив і сам ще минулої неділі. Втім, це не драконівські заходи, запропоновані сенаторами, стверджує Wall Street Journal.
Обмеження, ймовірно, не включатимуть нові банківські санкції, сказала одна особа, але інші варіанти обговорюються, щоб змусити російського лідера до поступок за столом переговорів, включаючи 30-денне припинення вогню, яке Росія тривалий час відкидає.
Рішення про санкції не прийнято, наголошують американські ЗМІ. Трамп побоюється, що це може навпаки відлякати Путіна від переговорів, ділиться подробицями CNN. Водночас зростає кількість сенаторів, зокрема й республіканців, які публічно почали заявляти, що нищівні санкції – єдина мова, яку розуміє Путін. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Вибухи цієї ночі лунали у багатьох областях України. Семирічна дівчинка зазнала поранень унаслідок дронового удару по Миколаївщині. 9 поранених і один загиблий на Харківщині. Область теж уночі атакували ворожі дрони. У селищі Васищеве постраждали троє чоловіків та чотирирічна дівчинка. У неї гостра реакція на стрес.
У Есхарі допомога медиків знадобилася двом чоловікам та жінці. Літній мешканець атаки не пережив. Ще двоє постраждалих у Куп'янську і Балаклії. Вранці росіяни скинули вибухівку на цивільний автомобіль у Білозерці, це Херсонщина. У водія вибухові травми. У Херсоні вночі у тяжкому стані забрали в лікарню літнього чоловіка. В Антонівці під удар ворожого дрона потрапила жінка, а житель Зміївки підірвався на протипіхотній міні. У нього травматична ампутація стопи. Сумщину окупанти тероризують кабами. У Климентовому постраждала родина, що їхала в автівці. Вибуховою хвилею машину відкинуло в кювет. Подружжя та їхню 17-річну доньку ушпиталили. Ще четверо поранених у Юнаківській громаді та двоє у Краснопільській. У Світловодську на Кіровоградщині росіяни поцілили по підприємству. Постраждали троє людей. Пошкоджено понад 70 будинків. FPV-дрон поранив 17-річного хлопця у Пологівському районі на Запоріжжі. Всього ж на область загарбники здійснили понад 300 атак з усіх видів озброєння. Пошкоджено житло та інфраструктуру. Городина, що може коштувати життя під обстрілами артилерії, атаками дронів та практично без води. Так, після знищення окупантами Каховської ГЕС вирощують урожай у Вищотарасівці на Дніпропетровщині. Село за десяток кілометрів від Енергодара, звідки ворог, засівши на ЗАЕС, обстрілює людей. Однак вони не здаються. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна бачила, яких героїчних зусиль вартує кожен огірок і кожна полуниця.
Скільки тут? 350 кущів. Ідемо, то я вам покажу.
Пані Ольга проводить нас у святая святих – теплицю, де майже 2 десятиліття вирощує овочі на продаж. Останні роки справжнє випробування, каже жінка. Відколи Каховську ГЕС підірвали, води в селі практично немає.
Садили 1200 корней, зараз 350. Того, що огірки треба дуже більше, набагато більше поливати. В таку жару треба вранці і ввечері поливати. А тільки раз на день, вчора єле-єле, я ж кажу, щоб полить.
Проте смак цих огірочків відомий навіть у Запоріжжі, як і ще одна гордість господині – помідори.
Це рожевий томат малинового кольору він повинен бути, і він солодкий.
Працювати в теплицях починають здебільшого вдосвіда, у цей же час активізуються окупанти.
Вийшли, стріляють. Часто вони вранці 5 чи 6 годин ранку стріляють. Куди летить? Ага, перелітає, свистить. Ну що ж треба робити? Треба вставати, збирати. Ми знаємо, що воно летить мимо, а якщо вже чувствуємо, що десь там щось аж дрижить, то тоді не виходимо.
Те, що витримало засуху і вціліло під обстрілами, на ринок вивозить чоловік пані Наталі.
Огірки у нас, помідори. Ну, скоро буде картопля, перець.
Покупців і продавців лише кілька, торгівля йде поволі.
Людей мало у нас у селі, зовсім мало.
Однак ті, хто лишились, встановили свої правила виживання, розповідає пан Олег. Одне з них – ділитись водою.
У нас колодязь є, в сусідів ми беремо.
Ну, як не вистачає води, то до товаришів їду і беру із скважини. Люди діляться.
І допомагають. У цій родині картоплю копають цілою бригадою. Встали вдосвіта.
У 4 прокидаємося, в 5 починаємо. Менше дронів, не жарко. Ну, а днем тоді перебираємо, щоб на вечір вже була готова картопля.
Жаліються, картопля цього року вродила поганенько.
Урожай дуже померз був.
Потім овочі миють, щоб вже вранці вони поїхали на ринок. Те, над чим так тяжко працювали, збувають від 60 гривень за кілограм, однак грошей у покупців небагато. Тож...
Купують не особо. Бува таке, що не спродуєшся і ящиків 10-15.
Ну і гордість Нікопольського району – полуниця. До повномасштабного вторгнення нею тут займались чи не у кожному дворі.
Зазвичай у нас оці всі 10 сотих, це все було полуницею.
Тепер у половину менше, бо ягоду, яка так любить воду, після підриву Каховської ГЕС, немає чим поливати.
Водойму зробили для набору води, для того, щоб вирощувати полуницю, коли немає опадів. І якщо які є поломки на лінії,
Збирають ягоди, як і овочі, під акомпанемент безпілотників.
декілька разів зависали над нами, ти просто завмираєш і не розумієш, що тобі робити. Чи бігти, чи ховатися, чи що там в голові у оператора.
Зібраного вистачає наїстись самим та на продаж сусідам.
Зараз ціна на сьогоднішній день десь гривень 130. Це, да, односельці, ну, немає у нас такої маси, щоб вивозити її на Запоріжжя або на Дніпро.
Та попри все, у Вищетарасівці вже планують, що посадять у наступному році. Вірять, він має бути кращим за цей. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
У Львові демонтували вхідну колону на пагорбі Слави. Це радянський меморіал, який прославляв Червону армію. Другу колону знесуть найближчим часом, повідомили у міськраді. Гірлянди із металу, які увінчували конструкції та елементи огорож, перевезуть у музей тоталітарних режимів. Також на території комплексу триває ексгумація останків похованих там червоноармійців, НКВСівців та радянських партизанів. Їх перепоховають на іншому кладовищі міста. Зокрема, мають перемістити рештки майора Степана Путіна та агента НКВС Миколи Кузнєцова. Його останки двічі намагалися викрасти, а родичі просили передати їх у Росію. Прибирати радянські маркери із пагорба Слави вирішили в межах декомунізації. Звільнену територію обстежать геологи. Відтак місто вирішуватиме, що з'явиться на цьому місці.
І обговорюємо останні політичні заяви і політичну ситуацію у світі в контексті російської війни в Україні. З нами на прямому зв'язку Максим Джигун, політичний експерт. Максиме, вітаємо. Не втомлюємось з вами стежити за риторикою людей, від яких залежить врегулювання Війни, яку Росія розв'язала в Україні.
Доброго дня.
Отже, нарешті, я не знаю, чи можна цьому радіти по-справжньому, чи це просто епізод такої п'єси, але нарешті щось ми почули негативне від Трампа в бік Путіна, який сказав, що, мовляв, якби не я, та давно б вже таке б з Росією сталося. Правда, невідомо, що він мав на увазі, і що він справді дуже злий на Путіна. Хоча поки що ніяких там санкцій, чи мит, чи якихось дій у відповідь запроваджено не було, але чи слід нам цьому трошечки порадіти?
Я думаю, так. Є певний підстави для обережного оптимізму, зважаючи на те, що Трамп зробив цю заяву не через там велику любов до України, чи те, що там він дійсно змінив свою позицію раптово і назавжди, але через те, що фактично протягом останніх кількох діб, коли Україна жила під постійними російськими обстрілами, і американська преса, і, власне, заяви з України, зокрема від президента, на, скажімо, сторону американської влади, яка не заявила жодного слова про ці обстріли і їх не перетворила просто на сміх, та от ці вчинки Росії, яка нібито прагне закінчення війни. Вони змусили просто Трампа реагувати на ті вчинки, які робить Російська Федерація. І мені видається, що наразі Трамп починає потрошечки усвідомлювати, що фактично Путін руйнує той і політичний капітал, і репутацію Трампа, яку він так вибудовував протягом останньої виборчої кампанії, заявляючи, що сильнішого політика, аніж він, немає. Сильнішої країни, яка бореться за мир у світі, немає. Але виходить так, що Путін фактично пошив у дурні американського свого візаві, тому відтак Трамп змушений вже реакційно в певний спосіб відповідати на ці вчинки. Але, звісно ж, ми судимо не за словами, тому що слів від Трампа було дуже багато, і вони були зовсім різними. А ми хочемо бачити все ж таки реальні кроки, реальні вчинки. Тому все залежить від того, чи, як подейкує американська преса, цього тижня будуть введені бодай якісь санкції проти Російської Федерації, тому що там мови про якісь надсерйозні сектори, які приносять левову частку прибутків Росії, не йдеться, але тим не менше сам початок тиску вже не словесного, а практичного на Російську Федерацію був би для нас неймовірно вдалим кроком. Чому? Тому що вперше, мабуть, за час свого другого президентства президент Трамп може стати не над цією війною, не над конфліктом, а стати, вочевидь, на стороні України. І це означає, що точка неповернення, як мінімум для Російської Федерації, буде пройдена.
Максиме, а оці слова Трампа, це його вислів, він, знаєте, спричинив до ланцюгу реакцій. От на його слова відреагував вчора колишній президент Росії Медведєв. Він Пригрозив світу і Америці, зокрема, Третьою світовою війною. І потім в Америці відреагували вже на слова самого Медведєва. Це зробив спецпосланець президента США Кіт Келлог, який назвав безрозсудними такі коментарі колишнього президента Росії. От ви помічаєте якусь тенденцію, коли в Росії починають згадувати про Третю світову війну? Чому і який наступний крок? Тому що це вже не вперше вони лякають світ Третьою світовою війною.
Ну, Третя світова війна, вочевидь, у Медведєва асоціюється із ядерною війною, тому що вони також і про цю ядерну дубінку не соромляться згадувати. Але згадують, до речі, цікава послідовність в моментах, коли дійсно відчувають неминучість якихось складного розв'язання ситуації для себе і неприємного. І кожен раз, коли ми не бачимо чи то відвоювання українською стороною своїх територій, чи то посилення тиску з боку західної спільноти. І особливо це було активно після того, коли Сполучені Штати вдавалися до якихось серйозних рішень, таких як передача там танків Абрамсів чи дозвіл на передачу літаків F-16 з європейських країн. Ось тоді з'являються зазвичай на манежі у них такі представники, ну, я б сказав би, такої алкодипломатії, це або прес-аташе міністра закордонних справ Захарова, яка, ну, дозволяє собі, вочевидь, із вказівки зверху робити гострі заяви, чи то Медведєв, який іноді виходить на публіку і, до речі, завжди з дуже радикальною риторикою. Звісно, це сприймається належним чином на Заході, не завжди у такий спосіб, як ми хотіли б, тобто із абсолютним зневажанням ось цих погроз, тому що насправді Росія використала вже всі можливі важелі впливу. А іноді це спрацьовує дійсно на острахи в західній спільноті. Дуже хочеться сподіватися, що цього разу вдасться уникнути якогось такої обережності надмірної з боку Трампа і, власне, з боку його оточення.
Пане Максиме, президент Зеленський сьогодні в Німеччині. Зрозуміло, що зустрічатиметься з тамтешнім канцлером. Скажіть, будь ласка, протрактуйте, будь ласка, оці останні повідомлення Мерца з приводу дозволу бити Україні, з приводу зняття обмежень на радіус дії тієї зброї, яку постачають Україні, нібито ці обмеження зняли, потім що нібито не так зрозуміло, що насправді з цим відбувається, яка ймовірність отримання нарешті таурусів, які здатні досягати Москви.
Справа в тому, що дійсно була певна плутанина із сприйняттям того, чи був цей дозвіл, чи не був. Як виявилося, він був, і він був в Україні протягом доволі тривалого часу. Але проблема була в іншому, не в дозволі, а у зброї, якою можна дійсно вражати тил ворога. І якраз, до речі, цього тижня, сьогодні, Сполучені Штати відвідує очільник Міністерства закордонних справ німецького Йоган Вадефуль, який буде спілкуватися з Рубіо якраз в тому числі і про далекобійність українську.
Сьогодні Німеччина яскраво почала відчувати те, що, вочевидь, ось цей тягар війни і, власне, забезпечення України в цій війні рано чи пізно перейде більшою мірою на німецьку економіку, тому що Німеччина – це ключовий економічний такий, ключова опора Європейського Союзу. І, звісно, що Мерц, розуміючи цю перспективу, хотів би розподілити трошечки цю роль і не діяти одноосібно, в тому числі передаючи, ймовірно, Тауруси, а заручитися підтримкою інших держав. І тут, окрім Франції там і Британії, які Storm Shadow там чи скальпи свої передають, важливі вкрай американці. Тому що я не втомлююсь повторювати, що єдина країна, в якої є та зброя, яка нам потрібна, і в тій кількості, яка нам потрібна, це Сполучені Штати Америки. Тому, окрім дозволу, який був наданий ще кілька місяців тому, потрібний фізичний ресурс для того, аби здійснювати ці враження. Тому я дуже сподіваюся, що ось цей візит очільника МЗС німецького до Сполучених Штатів буде вдалим, в тому числі і в просуванні щодо дозволу Україні на такі удари американською зброєю, тому що ми знаємо, що Росія, звісно ж, розуміє лише мову сили. До речі, так само, як і Сполучені Штати. Це країни, які за нинішніх обставин розуміють лише тиск і вплив інших держав. Тому якби, припустимо, Україна отримала б ту неназвану зброю, як кажуть німці, яку вони можуть нам передавати разом з американцями, я передбачаю, що це стало б дуже серйозним аргументом на користь України у цьому переговорному процесі. Адже так чи інакше переговорний трек рухається. Ми розуміємо, що найближчим часом може відбутися зустріч, чи то знову в Туреччині, чи то в Римі. І от задля того, аби трошечки позбавити росіян такої надмірної впевненості у своєму впливі на полі бою, таке рішення з боку європейських і північноамериканських союзників могло би точно ну, трошки притишити ось ці безмірні амбіції російської сторони.
Пане Максиме, продовжуючи тему переговорів, Інститут вивчення війни у своєму аналізі зробив такий висновок. Російська Федерація ймовірно використовує відсутність дедлайну у мирному процесі для затягування переговорів. І тут виникає питання, наскільки взагалі у міжнародній практиці, коли мова йде про мирні перемовини, є таке поняття як дедлайн, якась кінцева дата, до якої всі мають щось підготувати. І хто міг би встановити такий дедлайн і чим би цей дедлайн, ну, зарадив
Можна я додам, Руслана, до твого запитання, що Україна вже передала свої умови для господи, ні, для припинення вогню.
досягнення припинення вогню?
Про це повідомив Кіт Келлог, спецпосланець по Україні, а от росіяни ще ні. Тому Які в них дедлайн?
Так, звичайно, що питання там якоїсь кінцевої дати для того, аби приймати системні рішення, мало би бути і мало би бути з боку американського набагато раніше, ніж зараз про це теоретичні йдуть знову ж таки такі балачки, тому що в Трампа переважно психологічні внутрішні дедлайни, про них знає тільки він, і мені здається, що вони змінюються від тижня до тижня, ці дедлайни. Звісно, що переговорний процес щодо закінчення будь-якої війни – це надтривала історія. А тим паче, коли ми говоримо про війну, в якій понад 1000 кілометрів зараз лінії фронту, і розуміючи, наскільки в'їдливими бувають росіяни до кожної крапки і коми у потенційних домовленостях, тому спрогнозувати, який мав би бути дедлайн для повністю закінчення війни, точно не можна. Але де точно мав би бути дедлайн, це питання, до прикладу, припинення вогню або питання зустрічей із конкретними обмінами пропозиціями з боку обох сторін. Тому що Росія, до речі, як Марічка зауважила, вона обіцяла до кінця минулого тижня надати всі свої деталі щодо завершення активної фази бойових дій, але цього так і не відбулося. Тому наразі ми маємо лише американську пропозицію з 22 пунктів, маємо пропозицію українську. Не вистачає третьої сторони, яка всю цю бійню і затіяла на території України. Тому, звичайно, що такі дедлайни мають давати країни, які мають важелі впливу. Таких, на жаль, не надто багато. Це, звісно, Сполучені Штати і певною мірою європейські країни. Тому якби ось ця вся войовнича риторика, яку зараз демонструє Трамп по відношенню до Росії, перетворилася б в конкретні дати із конкретними погрозами санкцій чи інших обмежень, звісно, що це змусило б росіян ворушитися і, ну, давати принаймні якусь відповідь, тому що ігнорувати такі речі вони не можуть. От коли Трамп нічого не говорить про обстріли Києва, інших українських міст, коли він не каже з приводу затягування процесу, це дає повноту дій для Російської Федерації, вони сприймають це як червоне рядно для бика. А от коли будуть конкретні рамки, коли зафреймлять, так би мовити, Російську Федерацію, ось тоді вони будуть змушені бути більш проактивними у завершенні цієї війни.
Пане Максиме, до того, що ви сказали, я додам, що там не лише Трамп іноді ігнорує повідомлення про обстріли, а й нове керівництво американського посольства, чи вони досі не мають повноважень на це, чи просто ігнорують, але жодних повідомлень, навіть там вказані, звідки ракети, чиї ракети, те, що летить, зокрема і на українську столицю, де розташоване посольство, їх так само не було. І повертаючись до умов, ви кажете, що американці мають свої умови для потенційного припинення війни, українці передали свої, ми не знаємо, який текст українська делегація передала. А скажіть, будь ласка, а не може виявитись так, що росіяни висунуть такі неприйнятні умови для ведення мирних переговорів, на які не пристане Україна і виглядатиме в очах Трампа тією стороною, яка не хоче закінчення війни?
Тут мені видається, що в Україні все ж таки є запобіжник від таких речей, тому що росіяни неодноразово давали свої вимоги, які не сходилися ні з баченням України, ні з баченням Сполучених Штатів. І, власне, останній переговорний процес, який відбувався в Туреччині, українська делегація після цього вийшла із доволі чіткими поясненнями, що це неприйнятні речі для України. І я впевнений, що американська делегація, яка також знаходилася на території Туреччини і мала консультації з українською стороною, вони також в курсі тих речей і того, що це неприйнятні для України вимоги. Більше того, мені видається, що повноцінна згода на всі там забаганки Російської Федерації і їх погодження з боку Сполучених Штатів, ну, виглядатиме як чергова слабкість з боку Сполучених Штатів, тому що просто заговорювати свого ключового геополітичного ворога, закривати очі на його терористичні дії, після того давати все, чого він бажає, ну, це слабкість в очах, в тому числі китайського лідера, який хоче в тому числі зустрічатися із Трампом. Тому я думаю, що тут все ж таки запобіжники існують. Питання просто того, на який компроміс буде готова піти Україна і Росія зі свого боку. Тому що, нагадаю, Кіт Келлог, спецпредставник по питаннях України в американській адміністрації, заявив, що ті 22 пункти, які вони мають по відношенню до врегулювання, не сподобаються ні Росії, ні Україні. Тому тут потрібно також збалансувати між можливостями і реальністю, в якій ми живемо.
Пане Максиме, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до цього прямого ефіру.
Дякую.
Максим Джигун, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.